Ну, дійсно, коли ми говоримо про контрнаступ, ми говоримо, ну, там, практично про один напрямок, який у нас є. Ми не, не забуваємо, що у нас такі основні, ну, я б сказав би, там розділ чотири напрямки. Це Херсонський напрямок, Запорізький, там, Донецький і можна на Луганський, тому що кожен напрямок має свій характер бойових дій. І ми не маємо забувати, що контрнаступ у нас або наступальні дії, я б це назвав би активні дії, де ми хочемо провести, скажімо, прорив противника, у нас йде на одному напрямку практично більш-менш, скажімо так, де задіяні великі сили, це Запорізький напрямок. Тому що ми маємо, перед тим, як про це говорити, що ми маємо усвідомлювати? Коли ми говоримо про контрнаступ, коли всі очікують, коли всі хочуть прорубати цей коридор від там Мелітополь, Бердянськ, для того, щоб, скажімо так, розчленити угруповання противника, ми маємо розуміти от весь фронт, як працює і що відбувається на всьому фронту. Беремо з півдня, то Херсонський напрямок, ми маємо розуміти, що тут противник контролює морське узбережжя, ну, море, не узбережжя, а море, і ми його обороняємо. Тут ідуть бої безпосередньо через річку Дніпро. Ми маємо там невеличкий якийсь успіх, але поки що він там не розвивається. Там наші мають, скажімо, не те, що маємо ініціативу, а работаємо на, працюємо на випередження для того, щоб вражати противника е, превентивно, щоб він не стріляв по, в тому числі по місту Херсон і по іншим населеним пунктам. Да, вражається техніка, але це такі більш позиційна війна і війна її можна назвати в основному. Далі Запоріжжя, ми намагаємося атакувати противника, який є сильним, який створив серйозні лінії оборони, як ви правильно казали, який замінував, який дев'ять місяців готувався і який, в принципі, розумів, де буде в нас основний удар, тому що про нього всі говорили і, в принципі, дивлячись на карту, видно, який удар може бути, ну, який удар може зробити так, що перевага повністю впаде на ту чи іншу сторону. Якщо вони витримують, значить територія за ними. Якщо ні, то, в принципі, ми можемо потім контролювати окремо дві, два різних угруповання. І тоді, в принципі, е, угруповання на лівобережжі Херсонщині, воно буде питання часу, коли воно буде знищене. Тому тут ідуть бої, і назвати це контрнаступом, звичайно, можна, більш активні дії, тому що вони йдуть зараз за рахунок тактичних підрозділів, великі угруповання ще в бій практично там великими масами не включались. Е, тому що противник реально сильний, і ми це розуміли навіть коли ми починали. Що стосується і в той же час, коли всі ми, в принципі, говоримо про контрнаступ, ми бачимо, яку активність проявляє ворог на Донецькому і особливо на Луганському напрямках.
Так.
На Донецькому він стоїть як в обороні, так само він нас витіснив з міста, ну, ще до недавнього часу вони там захоплювали місто Бахмут. Ми бачимо ситуацію, що у нас Авдіївка в напівоточенні, вони нас намагаються витіснути з Мар'янки, теж маючи перевагу. Десь на Бахмуті наші намагаються просуватися, героїчно б'ються хлопці, але теж там переважаючи сили противника. Тому ці три населені пункти там складно, там важко сказати про якийсь контрнаступ. Там ідуть позиційні серйозні бої з тактичним переміщенням наших підрозділів. І Луганський напрямок теж ворог на деяких напрямках має ініціативу, постійно атакує нас, намагаючись захопити для себе, ну, скажімо так, оперативно важливі напрямки, висоти для того, щоб здійснювати подальший наступ. Тому що ворог не відмовився від е, своїх цілей, це кордони Донецької і Луганської області, щоб досягнути хоч якихось цілей. І от такий характер на, там, скажімо, на двох регіонах ми, скажімо, в глухій обороні, на Запорізькому напрямку ми е, намагаємося десь, е, скажімо так, активнічати, і Херсонський напрямок, е, ну, там, скажімо, позиційна війна. Тому от такий приблизно характер. Сказати, що одна якась чи інша сторона має перевагу, ну от приблизно там ситуація однакова, але при тому, що противник ще має перевагу в ресурсах. Так само, як і для ворога, коли вони брали, вони скільки людей там положили, саме взяття цього міста, на взяття цього міста, ну, в стратегічному плані, дивіться, що помінялось. Вони вийшли за Бахмут і ніяк далі не змогли розвивати свій е, успіх, тому що е, давно говорили, що за Бахмутом були е, висоти, які ми зараз зайняли і де ми успішно зараз відбиваємо атаки ворога. Тому е, взяття Бахмута, скажімо так, як основним завданням я смисла не бачу, тому що, е, скажімо так, е, це понесе великі втрати і ми нічого з цього не виграємо. Це моя точка зору. Тут питання, те, що я бачу зараз проводить там генерал Сирський, там за, під, скажімо, загальним командуванням генерала Залужного, це питання, звичайно, взяти його в оперативне оточення. Тоді, звичайно, там винудити ворога самостійно вийти з цього міста, там бої навколо там Курдюмовки і інших населених пунктів, де зараз героїчно б'ються там бригади, там Лють, третій гвардійський штурмовий полк, ну і інші бригади, не буду всі перечитати, всі сили оборони, скажімо так. Тому вони намагаються те, що я бачу, саме обходити і створювати умови для оточення. І для того, щоб ворог сам звідти вийшов, я вважаю це більш правильним, ніж тратити сили для того, щоб штурмувати місто. Місто, як правило, це великі втрати, тому що реальні хороші міста для оборони вже обладнані і досить складно, великий розхід боєприпасів, тому такі міста треба все-таки обходити, брати їх в облогу і змушувати ворога здаватися. Зараз дуже складно прогнозувати, як взагалі далі буде розвиватися хід війни. Хто б не говорив зараз, що війна буде така, ми вже чули про перемоги в кінці минулого року, в кінці серпня, в травні чули про перемоги, про там, відвідування Криму в травні, про серпень. Тобто багато ми вже чули, і, але ми маємо розуміти, що ворог наскільки сильний наш, що зараз якось прогнозувати, коли буде перемога, що вона буде через рік, через два, ми не можемо. Зараз все буде багато чого буде залежати від цієї кампанії весняно-осіння, да? Зараз можна сказати кампанії двадцять третього року, як взагалі далі буде розвиватися хід собі. Чи ми станемо зараз в позиційну війну і будемо намагатися за, за рахунок великих ресурсів штовхати одно, один одного там на якісь сто-двісті метрів, чи ми зможемо зробити все-таки прорив і розчленити росіян, чи все це просто перетвориться в першу світову війну, ну, позиційну таку війну, коли будемо тримати оборону ми на своїй території, росіяни будуть намагатися утримати захоплені території. І це буде гра вдовго, і тут важливо розуміти і мати стратегію того, як ми далі будемо з цим жити, враховувати партнерів, як вони будуть до цього відноситись, тому що ви теж правильно говорите про те, що вони, вони очікували більшого, да? Після Харківської і Херсонської операції вони прямо думали, ми вам дали зброю, і зараз приблизно буде те ж саме. А ми маємо розуміти і пояснювати, що це сучасна війна, війна, в якій ваші сучасники ніколи не приймали участі. Це зовсім по-іншому. І ми не будемо для того, щоб показати вам, я не знаю, клас, називаємо це так, да, там, кидати безпощадно своїх людей, які будуть просто гинути в топки війни. Ми маємо розуміти, що нам потрібно війну виграти, і щоб у нас якомога більше людей залишилось. Це може затягнутися війну вдовго, і ми маємо бути до цього готові, готовими. Питання, чи можемо ми звільнити Крим військовим шляхом, ми маємо бути в першу чергу до цього готовими. Оце наше основне завдання. Ми маємо собі поставити завдання, що всі свої землі ми будемо звільняти військовим шляхом. Через рік, через два, через п'ять, через десять, але ми все, все рівно їх звільнимо. Якщо вийде іншим шляхом, добре, це для нас буде краще. Але зараз ми маємо поставити планку, що ми будемо воювати, поки ми всі свої землі не звільнимо. Це питання взагалі існування України як держави, українців як нації.